Вирощувати урожай, не докладаючи особливих зусиль – мрія багатьох садівників і городників. Тепер це не казка, а реальність, що стала можливою завдяки такому явищу, як аеропоніка. Аеропоніка – це абсолютно нове явище, яке знайшло своє застосування не тільки в промислових масштабах, але і в приватних будинках, і навіть квартирах. Зібравши аеропонну установку своїми руками, ви будете мати свіжу зелень і овочі протягом усього року, не використовувати хімію для їх вирощування і не залежати від погодних умов. За гідропонними системами легко доглядати, і вони займають мінімум місця в будь-якому приміщенні. Переваги і недоліки аеропоніки. Аеропоніка побудована на твердженні, що головною складовою росту і розвитку рослин є кисень, тому рослини, вирощувані за принципом кисневого насичення, знаходяться в ємностях в підвішеному стані, їх коріння відкриті і отримують максимум повітря. Для зрошення застосовується крапельна система, що подає воду і живильний розчин. Переваги даного методу полягають у наступному: екологічно чистий урожай, отриманий без застосування штучних добавок. Насичене киснем середовище прискорює ріст і розвиток рослин. Сприятливі умови, створювані для культур, збільшують урожай в кілька разів у порівнянні з аналогами, вирощеними в ґрунті або в субстраті. Прискорена вегетація дозволяє отримувати урожай кілька разів на рік, стабільно і без прив'язки до коливань клімату. Розпилювачі зрошують аеропонну систему з періодичністю, необхідною для оптимального росту рослин. Доглядати за зеленню і овочами простіше простого, наприклад, для оновлення або пересадки досить видалити старе рослина і промити зрошувальну систему. Непрямими недоліками аеропоніки можна вважати наступні. Рослина має незвичний вигляд, коренева система занадто довга, потужна і розвинена в порівнянні з іншими частинами рослин, поломки і помилки в управлінні системою зрошення можуть погубити урожай. Підвищені вимоги до гігієни та захисту від вірусів і бактерій. Оскільки коренева система відкрита, установки з підсвічуванням і механічною зрошувальною системою коштують досить дорого, урожай взимку і влітку. Все завдяки аеропоніці. Головна перевага аеропонної системи в порівнянні з іншими – це компактність і можливість встановити 3-5 установок один на одного. Комплекс зазвичай складається з декількох складових частин: контейнер, який повинен мати верхню і нижню полиці, баки і насоси, оприскувач. Утримують рослини неопренові коміри. Контейнер для вирощування краще брати непрозорий, щоб сонце не погубило кореневу систему. Оприскувач повинен забезпечувати рівномірне розпилення поживних речовин на корені. Для цього в ньому передбачені мікроджети, деталі, що створюють навколо коренів хмара вологого туману. Чим дрібніші частинки, збагачені поживними речовинами, тим краще вони засвоюються рослинами. Все, що вам потрібно робити для отримання врожаю цілий рік, це регулювати режим харчування і освітлення в залежності від пори року, віку рослини і особливостей його росту. Нескладний комплекс інших робіт зводиться до прищіпки надземної частини, видалення сухого листя і спостереження за тим, щоб рослина не захворіла. Аеропонна система для кімнатних рослин. Зібрати кімнатну аеропонну установку цілком під силу кожному, хто хоче мати на столі свіжу зелень, квіти або овочі. Найпростіший варіант складається з контейнера, нижня частина якого заповнена живильним розчином, і верхнього листа з міцного матеріалу, в якому закріплені рослини, коріння яких частково занурені в розчин. При такому типі конструкції можна виростити полуницю, томати на розсаду і квіти, ось як її можна зібрати. Для створення простої моносистеми візьміть звичайний квітковий горщик і знайдіть герметичну кришку до нього, виконайте в кришці отвір і пропустіть через неї рослина, верхню частину зафіксуйте зажимами з поролону або силікону. Заповніть горщик живильним розчином з таким розрахунком, щоб коренева система була занурена в нього не більше ніж на 1/3. Після цього встановіть кришку на горщик, весь догляд буде полягати в періодичному доливі живильного розчину. Система для рослин з об'ємними корінням і розсади. Великим рослинам великі ящики для розсади. Об'ємна коренева система зажадає масивних ємностей для висаджування. Спорудити аеропонну систему для таких рослин можна за наступною схемою. Візьміть два розсадних ящика. Верхній повинен бути трохи менше нижнього, переверніть його і виконайте невеликі отвори в днищі за кількістю рослин. Отвори помістіть саджанці і закріпіть їх зажимами. Оцініть обсяг кореневої системи і заповніть нижню ємність живильним розчином з таким розрахунком, щоб коріння були занурені в нього на 1-3. Встановіть верхній ящик на нижній і не забудьте періодично додавати живильний розчин, а також стежити за ростом і розвитком рослин. Аналогічним чином збирається і аеропонна система для розсади. Екзотичні види аеропоніки. По суті, їх же можна назвати механізованими або автоматичними. Загальний алгоритм створення просунутої аеропонної установки з використанням насоса виглядає так. Підготуйте кілька пластикових контейнерів, оприскувачі або форсунки, шланг, насос з таймером, клей герметик, ємність з живильним розчином. Біля основи одного з контейнерів встановіть форсунки з розрахунку одна рослина, одна форсунка. У нижній частині форсунки закріпіть шланг і загерметизуйте місце з'єднання клеєм герметиком. Приєднайте ємність з живильним розчином до насоса з таймером. Тепер система буде автоматично подавати склад до коріння рослин. Свіжовисаджені культури зрошуються кожні 5 хвилин.
Ті, які ростуть давно, кожні 20 хвилин. Виходячи з цього, краще висаджувати в один контейнер приблизно однакові за віком рослини. Підведіть шланг від форсунки до насоса. Виконайте отвір в кришці контейнера або замініть її на шматок поролону. Розташуйте рослини так, щоб їх коренева система вільно звисала. Увімкніть насос і встановіть час зрошення. Замість насоса можна використовувати повітряний компресор. Останній буде нагнітати повітря в ємність живильним розчином. Це викличе в ємності надлишковий тиск. Рідина буде підніматися по шлангу до форсунки з електромагнітним клапаном, він буде відкриватися, випускаючи живильну суміш у вигляді дрібнодисперсного туману, особливо якщо діаметр сопла знаходиться в межах 0,3-0,6 м. Ультразвукова аеропоніка відрізняється системою розпилення. У ролі генератора водяного туману виступає узволожувач повітря, практично готова система для створення хмари з дрібнодисперсних частинок. Єдиний мінус – пар виривається при температурі 44-5 С, що згубно для кореневої системи, тому його потрібно додатково охолоджувати. Аеропоніка – це простий, дешевий і надійний спосіб вирощування зелені і овочів без прив'язки до клімату, ґрунту і хімікатів. Його особливо оцінили в регіонах з несприятливими умовами для вирощування і в країнах, що відчувають дефіцит продовольства.